Вітер дме легенько, чути пісню солов'я, коли настане весна.
Мене звати Олександра Малашевич, я солістка гурту «Тріо Малашевич». Ми родом з Миколаївської області, з Первомайського району, село Лиса Гора. І все почалося, можна сказати, з мене. Я приїхала сюди до Миколаєва навчатися, потім приїхав мій брат Матвій, сестра Богдана. І в 2018 році ми вже почали втрьох організовувати свою групу, щоб співати вже якби втрьох. Тріо Малашевич, назва, ну, ми її не вигадували, це наше прізвище, і ми просто, ну, був у нас одного разу конкурс, на якому потрібно було себе представити, і ми не знали, як себе назвати, і просто сказали: назвіть нас Тріо Малашевич, а ми назву вже далі <laughs> свою придумаємо групи. І так сталося. З 2018 року ми почали співати. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми виїхали з Миколаєва в село до батьків, де пробули майже рік. І, ну, звичайно, наша сольна кар'єра, можна сказати, була на паузі, тому що ми звикли проводити різні концерти, брати участь у конкурсах, а це все просто було на застої. І Богдана нас всіх підбивала: давайте зайдемо в TikTok, давайте зайдемо в TikTok і будемо співати всі втрьох для захисників, тому що дуже багато наших захисників сидять в TikTok. І музика лікує їхні душі, ну, це ми дуже добре зараз знаємо. І одного разу, це в лютому місяці було, це було дуже спонтанне рішення, давайте зайдемо в TikTok. І ми зайшли, зібрали дуже багато глядачів, дуже публіка оцінила гарно наш спів. Ні, ну, звичайно, були хейти, але, ну, нас почали порівнювати з Тріо Мареничами, що ми їх копіюємо, ну і так далі. Але ми продовжуємо співати і в Тіктоці, і ось недавно почали виходити вже на новий, будемо так говорити, на новий рівень, співати на таких масштабних, будемо говорити, площах, на вулицях. Збираємо також кошти для наших Збройних сил України, для 61-ї збирали на систему РЕБ. І далі продовжуємо донатити, тому що для них це дуже важливо.
У нашому репертуарі є як і наші авторські пісні. Ми за час повномасштабного вторгнення написали свої власні пісні на тему, на таку тематику. Потім ми співаємо сучасні пісні, українські народні, ми їх хочемо оживити, тому що наша українська культура є дуже важливою для людей, для того, щоб це все далі розвивалося і йшло вперед. І на рахунок контингенту різний вік. Я б сказала, і малесенькі дітки нас слухають, і дорослі люди, яким уже за 70 років. І всім все подобається. Будь-який репертуар, будь-яка пісня доходить до кожного серця.
Я взагалі-то музикою з дитинства не займалася. У мене друге направлення, я займалася танцями, а почала музикою займатися, коли вже поступила до університету разом зі своєю сестрою. Потім мені сподобалось співати, і сестра моя запропонувала створити тріо, так як ми всі співаємо. І так вийшло, що ми втрьох співаємо ще з 2018 року. Починали ми взагалі співати вертепні пісні, <laughs> так можу сказати. А зараз набагато, да, змінився репертуар. Ми співаємо зараз для наших військових більше українських пісень. Ну, ми і співали українські пісні, а зараз наразі більший репертуар став. Також є свої авторські пісні, які пише сестра старша Олександра, і також слова пише нас наша мама. Музика наша професія, потім я працюю з братом по ландшафтну, ландшафтний дизайнер, також професія. І професія СММщик. Знімаю відео, монтую, ось так.
Дивіться, що для мене музика, це як щось таке, як натхнення, як черпання сил, як емоції такі непередаваємі, коли ти віддаєш емоції своїм людям, і ці емоції повертаються тобі назад, ще в більшій кількості. Співати я почав ще в школі, можна так сказати, з сестрою старшою. Потім вже створилось тріо. Співали із ансамблями по Миколаєву, в конкурсах, багато де. З ким співали, ну, ансамблі я просто не пам'ятаю, це більше сестра пам'ятає, які ансамблі. Вітовчани там і <laughs> візерунки, так. Це ж те, що ми, ну, нас запрошували тут в Миколаєві в Корабельний район, ДК. Ну, зараз вже якби там не відбувається такого, тому що якби, Було попадання туди, і вже не можна було якби там знаходитись. Саме більше це в TikTok проходило, ну, зараз, на даний час, тому що ми більшу частину ми не виходили. Це для нас було великим кроком вийти там на люди і співати в такий час, тому що зараз така ситуація, що не знаєш, чи прилетить, не прилетить. Тому співали в TikTok, дуже багато військових заходило, писали хлопці, щоб підтримували, і прямо з передової. Тому ми старалися на всіх якби відповідати всім і всім співати. І батьки, і мати, і батько. <laughs> Можу сказати за всю родину. У нас вся родина співає. І папа, і мама, і бабушка <laughs> співає, і дідушка співає. Тому я скажу, що вся родина підтримує те, що нашу творчість, що ми співаємо втрьох. Бо дуже мало де так побачиш, щоб там троє рідних там співали <laughs> разом.